Успіх – це популярне поняття кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Ним марять, до нього прагнуть, витрачають чимало сил та енергії, і нерідко цей процес займає все життя. Втім, твердо назвати себе успішними не в змозі.
Ні. Ну, як сказати? Ну, бо ми ще не добилися успіху в тому, в чому би хотіли добитися. Можливо, частково успішними.
Ну, напевно, так. Так якось по житті йде нормально.
В більшій мірі так.
Якщо б я зараз їздив перед вами, зупинився на на Мерседесі, я був би успішним. А оскільки я тут, ну, так обично вдягнений, так, напевно, ну, можливо, в майбутньому, а зараз просто я звичайний.
Для більшості українців успіх передусім асоціюється із зовнішніми атрибутами, які стають найвищою цінністю. Така американська модель розвитку на початку двадцять першого століття досягла свого апогею. Відтоді у суспільстві вкорінився стереотип, що успішна людина – це обов'язково багата, відома і владна особистість.
Машини, правда, в кредит, будинки, правда, в кредит, можливості, правда, в кредит. Гроші на сьогодні, як такі, як не дивно, вони вже не можуть виконувати функцію двигуна економіки в повній мірі.
Заручники власних бажань за відсутності необхідних можливостей опиняються у прірві, де їх чекають розчарування і безвихідь. І навіть за таких обставин люди й надалі прагнуть досягти омріяного успіху. Хоча він вже давно став ілюзією. То що ж таке успіх і хто кого повинен шукати? Він нас чи ми його?
Успішною є не та людина, яка їздить на крутій машині, а та людина, яка придумала і створила цю круту машину.
Успіх, перш за все, пов'язаний, власне, з пошуком свого місця в цьому світі і особливо розкриттям свого внутрішнього потенціалу.
Часто саме на етапі пошуку власного потенціалу, можливостей чи здібностей людина власноруч зупиняє себе на шляху до успіху і навіть не помічає, як починає рухатись у зворотньому напрямку.
Це щось надзвичайно привабливе, щось бажане для більшості, але дуже часто це щось, воно так і залишається чимось. Чимось аморфним, абстрактним, десь не до кінця зрозумілим. І парадокс в тому, що люди настільки захоплені гонитвою за успіхом, що їм дуже часто бракує часу, щоб зупинитися і задати собі питання, що таке для мене є успіх?
Фахівці кажуть, найбільша помилка – намагатись пройти чужий шлях до успіху, адже кожен із нас народжується з конкретними задатками, так званими потенціями, і у кожного вони різні.
Дуже часто ті бажання, які мають люди, абсолютно не є адекватними її потенціям. Дуже часто люди валяться, біжучи не по власній дорозі життя, а по тій, по яких її пустили.
Як наслідок – емоційне вигорання і навіть розвиток недуг. За словами психолога, збільшення кількості психічно хворих дітей – результат невиправданих батьківських мрій.
Успішна людина майбутнього – це Як на мене, людина зреалізована. Тобто людина, яка розкрила свій внутрішній потенціал і яка по Григорію Сковороді займається сродною працею.
Це проста формула не лише особистісного розвитку, а й розвитку країни. Ця загальносуспільна проблема торкнулась усього світу. Втім, Україна серед тих держав, які проходять цей шлях повільно і не надто впевнено. Популярне явище останніх років передусім намагається реалізовуватись не молоді, а люди середнього і старшого віку. До того ж, все починають із самого початку, із розкриття власного потенціалу та пошуку особистісних здібностей. Згодом колишні фахівці здобувають цільову освіту у зовсім іншому, втім більш ближчому їм напрямку.
Люди, які все шукають, звісно, їх менше. Їх набагато менше, ніж потрібно для нашої країни, для того, щоб ефективно піднімати економіку. Набагато менше. Але той процент, який є, вони дуже вимогливі, дуже вибагливі, вони точно розуміють, чого їм потрібно.
Щоправда, за плечима залишаються змарновані роки, і успіх не завжди приходить тоді, коли ним хочеться насолоджуватись.
Знайти їм себе вже, навіть якщо вони розуміють, що вони йшли півжиття не тою дорогою, але попробуйте наверніться на ту. Це теж є дуже складно почати все спочатку. Далеко не кожен відважний на те, щоб все-таки сказати стоп і почати все заново.
Ірина Снітинська – керівник власної чи не єдиної в Україні школи ораторського мистецтва. Нині вона успішна і реалізована людина. А ще кілька років тому була практикуючим медиком. З вибором цієї професії допомогли батьки.
Я була домашня дитина, записа-, запиталася в мами і в тата, що би мені радили.
Школяркою Ірина мріяла про творчу і публічну діяльність, однак втілити бажане у життя наважилась лише у зрілому віці. Нині у своїй роботі жінка поєднує обидві професії, втім, стовідсотково успішною вважає себе лише в одній.
В чому є принципова різниця? В тому, що в цій роботі, в роботі тренерській, я є щасливою. Коли я знайшла цю роботу для себе, віднайшла, намріяла і, і придумала собі цю роботу, то я тоді сказала словами мудрих людей, древніх людей: знайди собі роботу до душі і не будеш працювати жодного дня.
Успішна людина – це частина сильної, розвиненої і безпечної держави. Саме реалізовані люди, які не за збігом обставин опиняються на своєму місці, рухають важелі економіки і сприяють розвиткові суспільства.
Продуктивність праці такого ідеального суспільства е, неймовірно виросла би. Просто неймовірно. Тобто за одиницю часу вироблялося б набагато більше і якісніше. І динаміка суспільства була б набагато е, більш потужною.
Кому вигідно, щоб успішних людей було якомога більше? Мабуть, кожному, без винятків.
Ці люди, вони будуть піднімати, вони будуть е, ну, за собою Вони будуть за собою тягнути вверх.
Якщо ми існуємо в суспільстві, ми є успішною, сильною людиною, але суспільство є гниле, прокорумповане, балкони падають на голову, та? То яким би заможним, багатим, успішним не був чоловік, йому завжди буде жити трошечки некомфортно.
Прагнення досягти вершини в роботі, яка не приносить задоволення, породжує загальну байдужість і розчарування. Держава опиняється перед загрозою бути поглинутою іншими етносами, які мають мету та ефективні засоби її реалізації.
Якщо Україна зараз, а ми живемо всі в Україні, не почне думати про те, осмислювати своє місце, шукати своє місце, ми можемо втратити і власну ідентичність, і ми можемо втратити і свою культуру, і можемо втратити і свою державу, і все, що завгодно можемо втратити. І можемо просто розчинитися.
Не секрет, що невід'ємна частина успіху – реалізація і в особистому житті. Гармонійний розвиток – ґрунт для зростання успішної молоді. Лише такі ствердно відповідають.
Так, ми успішні.
Успішні та реалізовані люди створять нову генерацію соціуму майбутнього. Яким воно буде, залежить від кожного з нас.